Як проходить підготовка до бою? Очевидно, що твій суперник менший за тебе, Джейк. Так, я багато відпрацьовував удари вниз, практикували удари нижче колін і додали багато швидкості. Ми спарингуємо з восьмирічними дітьми. Це саме те, що нам потрібно проти Джервонти. Гей, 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 я легко надеру тобі зад і заодно твоєму тренеру. Чесне слово, я не деру ваші дупи, ти зараз смієшся, бо знаєш, що це правда. Що ти взагалі таке? Ти знаєш, про що я кажу, мені не потрібно це зараз тут озвучувати. Якщо щось станеться, я покажу тобі і йому також. Я збираюся просто нокаутувати його. У нього дирявий захист, і я збираюся скористатися цим. Подивіться, що 61-кілограмовий Ламонт Роуч зробив із ним. Для мене це буде неймовірно весело. Я посміюся, я дуже радий, що Бог дав мені цей момент. Я карма для Джервонти Танка Девіса. Мені цікаво, Танку, коли ти вийдеш на ринг, скільки ти важитимеш? Коли я вийду в ринг? З поліцейським браслетом на нозі чи без нього? Це ніхуя не смішно, це банальний жарт. Я, мабуть, не знаю, скільки важитиму. Особливо в наручниках. Що ти мелеш, дружище? Подивися на себе, твій одяг сміття. Серйозно, цей наряд повне сміття. Ця пітушина зачіска. Хто коли-небудь носив ірокез, це клятий клоун. Ми всі це знаємо. О, хочеш побачити клоунів? Хочеш побачити клоунів? Джервонта, ти блядський клоун, друже! Ти блядський клоун, Джервонта! Будь-який чоловік, який піднімає руку на жінку, це клоун! Я придбав тобі пуделя! Окей, раз ми про це, якщо я підніму руку на жінку, знаєш, скільки жінок будуть подавати в суд на мене? Ти бачив, що трапилось з Пі Дідді, коли одна жінка його звинуватила, з'явилося дуже багато інших злих жінок. Знаєте, мені 30 років, в мене була більше, ніж одна жінка. Якщо я підіймаю на них руки, то чому інші на мене не скаржаться?